Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні тринадцяте липня двадцять п'ятого року, Сутиски, виноградник Кобильника, Кобильника Олександра. Тема, яку я хочу зараз висвітлити, це запилення винограду. Як відбулося запилення та його нормування гронами. І про це хочу трошки розказати. Значить, по запиленню цього року погода була складна, тому що ночі були холодні, температура вночі опускалася до десяти градусів тепла. Це, ви знаєте, критична температура, при якій рослина вже, ну, не може рости, вже сокорух припиняється, а тим більше під час цвітіння. Але ось бачите, незважаючи на це, сорти, які на виноградниках у багатьох виноградарів є, вони себе гарно показали. Наприклад, тут показую я вам лівію, да? Запилення лівії. Що тут можна сказати? Тут нічого, ножниць тут не було. Ось бачите, і це не одна, це, це фактично. Фактично все. Ось так, таке запилення. Далі кишмиш лучистий, теж запилення прекрасне. Ну, і, звісно, що дозріває пізніше і ягода ще не набрала ваги. Досить таке непогано себе показали в запиленні і такі форми, як Біла Надія, Чорний кристал, Щеннікова форма ще така в мене є Люберін. Теж того року мене трошки вона розчарувала була, але то було перше плодоношення фактично. А цього року гарне запилення. Побачимо, вже буду показувати, коли буде урожай. Гарно себе показує щороку пальчик Лі, надрання форма розова, голуба. Тут навіть нема про що говорити. Я наголошую про це і завжди кажу початківцям, що ця форма досить таки гарна і з нею легко працювати. По Аркадія теж задовільно запилилась, грони трошечки рідкуваті, але якщо залишати по дві, то теж буде навантаження на кущ не менше шістдесят кілограмів цього року. По преображенню, преображення трошечки, ну, якби цього року підкачало. Пішли, я покажу. Преображення, ось бачите, є ось і такі грони. Ну, їх небагато, звісно, але в основному досить таки непогано. Бачите. Досить. А ось, а ось він, пальчик Лі. Щоб я не був голословний, щоб ви бачили, яке запилення. Ось, будь ласка. Ось форма, яка щорічно гарно запиляється, гарно дозріває урожай. І гарно все це цього року показала зорінька. Ось, ось зорінька тут далі в мене. Зорінька теж запилення непогане. Ось ці грони, ось бачите, з тої сторони досить таке гарне запилення. Хоча, я кажу, при цих погодних умовах досить таки критично.
Ну, але я вважаю, що виноградник взагалі весь е, ну, задовільно запилений, нема на що нарікати, жалітися. Ну, що результат, я, я думаю, що буде гарний. Єдине, що все-таки прийдеться попрацювати з ножницями, тому що гороху є, тому якби, ну, хто хоче гарну грону і досить таки привабливу, то треба ножниці буде включати. Ось такі результати по запиленню. Що хочу сказати про по нормуванню. Саме краще залишати по, все-таки по одній гроні. Молоді кущі навіть немає про що говорити. Одна грона, один пагін. Бачите, ось тут це теж все по одній, по одній. Тут такі форми якось, якщо більше кілограма грона має бути, тут навіть нема про що казати. Якщо ось погане запилення, да, ось так як, де вам показати, з цієї сторони, ось. Це, це в нас кеша, да? Тут такі невеличкі в нього грони цього року будуть. Бачите, ну тут запилення непогане. Чесно кажучи, це я, я вже пройшовся з ножницями. Є ось так, бачите. Ось талісман. Хоча, бачите, з ножницями пройшов і ягода буде досить таки рідкувата грона, але, але теж буде гарний результат. Талісман я залишаю завжди по дві грони. Все, що на кущові, це рідко, коли я видаляю, тому що, кажу, багато є гороху. Прорізав і він витягує без проблем. Того, якби, все-таки користуйтеся правилом один пагін, одна грона. Це, якби, для початківців по-другому не треба, тому що ви обов'язково, ну, обпечетеся і будете мати проблеми. На цьому буду закінчувати відео. Всім миру та добра і слава Богу за все.